Народ, всім привіт! Е, БІСЛьвівський на зв'язку. Е, Всім дякую за вчорашній ефір. Поіграли в G T A R P, класно відпочили, е, побігали. М, Коротше, <laughs> блядь, рофлів було піздець. Е, Дякую за актив, дякую за два доната. Вчора е, мені скинули е, сто гривень. Е, Щиро вдячний. Я тут, в принципі, не збираю гроші і ні в кого нічого не прошу, але е, х- відмовлятись теж не буду, тому ну, е, поважали за потрібне, за потрібне під- за- підтримати. Дуже вам дякую. Е, На рахунок сьогоднішнього стріма. Е, Сьогодні ввечері буде стрім, якщо нічого по графіках світла не поміняється. Е, Я запущу стрім о вісімнадцять нуль нуль. Е, Ще запишу ближче до стріма шортс, і щоб вас повідомити, що, як і коли. Але попередньо на вісімнадцять нуль нуль залітайте на стрім і е, будемо будем веселитись, гарно проводити час, ламповий ефір з бісом Львівським. Все, чекаю на стрімі. До вечора.